Ух ти!
шістдесят п'ять років.
Це газ чи тормоз, чи що це?
Ні, це управління тягою, а це тормоза.
Тобто це вперед, це стій, да, фактично.
А це ще ж управління електричний тормоз у нього.
Оце.
Да.
От воно шістдесят років так працювало, тому і зараз, і зараз продовжує, да, фактично?
шістдесят п'ять. Да, да.
А це фіксація.
Ні, це гальма.
Це гальма, а це газ.
Да, тяга. Ну, газ, нажимайте, називайте газ.
А як правильно? Тяга.
Тяга.
Ну, от в мене дивне відчуття. Ну, в тому сенсі, що я розумію, що, е, напевно, іншого шляху немає, і правильно, да, що йому дають там друге, третє, якесь там ще життя, да? Но воно виглядає як така машина часу з минулого, да?
З минулого так і є.
Паралельний процес. Ми підписали цього року рекордну угоду триста мільйонів євро з Європейським банком реконструкції і розвитку на нові двосистемні електровози. Двосистемність – це для Придніпровської залізниці особливо важливо, тому що вони звідси, якщо везуть з металургійних регіонів до Одеси, вони зараз вони мають змінювати тягу, а тут зможуть, по суті, один електровоз двосистемний відразу вести вантажі на порти, тому це на вісімдесят двосистемних електровозів.
Угу.
Але щоб ви розуміли, це триста мільйонів євро, і це в двадцять сьомому році лише перша дослідна партія прийде, і потім ще кілька років будуть приходити.
Вони десь за кордоном виробляються чи тут?
На жаль, немає в Україні зараз. Ми будемо вимагати певного, певного ступеня локалізації. Зараз там французький гравець, ну є німці. Я це до чого? Що нам потрібно просто вірити, сидіти, нічого не робити, нічого не ремонтувати, чекати нових – це не вихід.
Да.
Тому як і в вагонах, так і по всіх практично серіях, так і по електричках в нас подвійна стратегія. Це однозначно вперед замовлення, наскільки вистачає ресурсу, де ми залучаємо ресурс нового, але паралельно нам потрібно вже сьогодні їхати.
Да.
Хлопцям, які тут працюють, потрібно вже сьогодні мати там кондиціонер. Такі базові, практичні, прагматичні ремонти для того, щоб техніка їздила вже сьогодні.